У новорічну ніч комендантську годину не відмінятимуть. На Прикарпатті змінили лише її тривалість. Впродовж 10 днів із 1 до 10 січня вона буде на годину коротшою. Триватиме комендантська година з півночі до 5 години ранку. Нагадують у військовій комендатурі і про заборону використання феєрверків.
Що незалежно від того, святковий чи не святковий день, є вимоги комендантської години. Поліцейські будуть перевіряти осіб, які порушують комендантську годину, і будуть доставляти їх для встановлення особи в відділи поліції. Також хочу наголосити, що ті люди, які вийдуть на вулицю новорічної ночі під час комендантської години, будуть також затримані і доставлені до відділу поліції. Рішенням Ради оборони області від 27 грудня 2022 року було прийнято рішення про деякі зміни до комендантської години. Період з 31 грудня по 10 січня комендантська година буде діяти з 00 годин до 5 ранку. Хочу наголосити, що піротехнічні засоби, їхня реалізація та використання заборонено на всій території України. Поліція також буде реагувати на такі випадки і будуть притягнуті до відповідальності люди, які будуть порушувати ці вимоги.